І окей.
То все можете.
І записуйте. Ви тільки не
Ну добре, добре.
Ось є, ось є.
Ну я.
Ви роздрукували?
Ну добре, та не буду.
Так.
Ну.
Може, я вам тримати?
Ну.
Вам треба буде перегортати.
Але хто буде мікрофон тримати?
Я буду тримати. Не хвилюйтеся.
Але ви дивіться на
Ви не хвилюйтеся.
От на жіночку.
пані.
Вам добре видно?
Ви дивіться на
Ну.
Не хвилюйтеся.
листочок. На...
Я тримаю, не хвилюйтесь.
Можна говорити?
Так?
Так.
Я колишній офіцер міліції спецпідрозділу «Беркут», капітан міліції БСП Кукіль Зіновій Володимирович. Завжди гордився, що служив народу України. Також запевняю всіх українців, що при потребі Львівський спецпідрозділ «Беркут» буде з народом. Керівництво та особовий склад частини – це патріоти України і добре пам'ятають, що склали присягу народу України. Я, як інші військовослужбовці, мав непросту воєнну біографію, однак ніколи не міг собі уявити, що ті безкарно діятимуть, яких я зараз називаю перевертні в погонах, які проломлюють черепа, палять машини, вбивають безневинних людей. За це їм платять гроші. Гроші, які вони ніколи їх не використають, як не використав Юда Іскаріонський. Іскаріонський не використав. Ці гроші, вони кров'ю залиті. Я собі би не дозволив, щоб ці гроші я давав на канапки своїм дітям в школу. Ними гордиться прем'єр-міністр Азаров, який не має грошей на бідних афганців, чорнобильців, воїнам УПА. Ними би гордився їх засновник Каганович, Берія. Я закликаю всіх офіцерів, пенсіонерів об'єднатися і захистити наш цвіт нації, продовжувачів героїв під Крутами. Дуже багато загинуло у Львові і Юрій Вербицький, і Стурки. Це є герої, і ними будуть названі вулиці міст. Вулиці міст. Я горджуся, я буду в перших рядах, хлопці, з вами. Героям слава!
Тобто ви підтримуєте беркутівців, але ті, які готові переходити на бік людей. Як ви думаєте, чому дуже мало людей от, в формі підтримують і переходять, ну, от, підтримують в Києві мітингувальників?
Спецпідрозділ Беркута – це патріоти, і поки що нема критичної точки, поки йдуть спецзасоби. Коли буде потрібно, вони будуть з народом. Я гарантую. Я гарантую.
Тобто ви впевнені, так, що буде якась критична точка?
Я впевнений за своїх. Критична точка буде, це все сини українського народу. Вони в будь-який час перейдуть.
А як ви оцінюєте те, що роздягли чоловіка, знущалися? Це можуть бути українці? Це от Беркут, це хто?
Я запевняю вас, що це не українці, це є спецпідрозділ Росії, який дислокувався і в Криму, цей.
Хто?
І вони собі для своїх дембелівських альбомів показують, от українці. От.
Угу. Тобто ви переконані, що це не українці були, так?
Я переконаний, під час помаранчевої революції також було таке, але ми, львівський Беркут, хотіли показати, що ми спецпідрозділ і
Не допускали.
не допускали це. Ми знали, де вони могли дислокуватися і були готові. Львівський Беркут.
До чого закликаєте своїх колег? Які б дії мали бути їхні надалі?
Я їх закликаю не бути байдужими і не дивитися телевізор, а захистити в Києві нашу молодь, наших батьків, дітей, бо тут вирішується доля України.
Ну от ви зараз у Львові формуєте загони самооборони. Для чого, кого закликаєте туди входити і що далі? Куди будете їхати і як переконувати своїх колег відступати, чи складати зброю, чи переходити на бік людей?
Я закликаю формування спецзагонів закликаю, щоб в критичну точку, якщо буде примінення вже вогнепальна зброя, будуть гинути люди, захистити і бути в перших рядах.
Як думаєте, багато буде отаких людей в цій самообороні?
Буде багато. І вже записалося багато, ідуть, і воно зростає.
Угу. Спасибі. Спасибі вам.
В принципі, хлопці не знають.
Ну, бачите, все вдалося, а ви хвилювалися.
Та ні, та ні, може нічого, бо я не читав нічого взагалі. Ну і що?
Класно, ви спочатку читали, потім вже розслабились.
А, ну графік.
Та все нормально.
Заходжу, прийоми, все.